Всім доброго дня! Сьогодні будемо забудовувати Н П З, якщо вона була встановлена випадковим чином, або ви десь обнаружили на клановій базі таку штуку. Тож приступимо. Для цього з будь-якої сторони беремо квадратний фундамент і виводимо його до синього кольору. Фундаменти брати краще максимально низькі. І як тільки фундамент посинів, ще робимо шажок назад. Далі беремо трикутники. Після цього повертаємося на іншу сторону. Все, фундамент у нас майже готовий. Тепер до цього приєднуємо квадрат. Все. Фундамент сформований, удаляємо лишнє. Матеріал застройки можна брати любий, але там, де у вас буде стояти шкаф і противоположний одного фундамент, краще зробити в метал. Тут є нюанс. Відразу треба провірити, чи ставлят, ставлятимуться стінки скрізь. Тому що буває таке, що не скрізь ставляться стінки, наприклад, через оці труби, які дуже близько до цього фундамента, стінка тоді не ставиться. От. Це не є критично, так як що таке трапилося, ви просто ставите фрейм під двойну двері, і таким чином у вас зразу появляється вхід в це приміщення. В іншому випадку, якщо все добре, застроюємо далі. Двері краще робити таким чином.
Все, НПЗшка забудована, провіряємо. У нас є доступ до шкафа, закриваються двері. Тут можна поставити вікно, або так само, якщо якийсь косяк, можна поставити двойну двері, тобі ж дві двойні двері. Тут це, в принципі, не є важливо. Оці противоположні фундаменти, якщо є ресурси, краще апнути в метал, так як при зруйнуванні оцих фундаментів стіни не обсипаються і постройку нельзя захватити. Також, якщо у вас тут буде зруйнований шкаф, то в принципі через оці двері теж не можна буде добратися до ен пе зе. Її можна буде забудувати, але то таке на думку рейдера, що з цим робити. Все. Наша ен пе зе забудована мінімальним чином. Всім приятної гри і нових побід.